Про блекаут не йдеться, та все залежатиме від атак ворога на об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. Росіяни регулярно цілять по електромережах, підстанціях і трансформаторах. Тож чого очікувати українцям взимку та що роблять фахівці, щоб захистити критичну інфраструктуру? У наступному матеріалі.
На Миколаївщині об'єкти енергетики зазнали мільярдних збитків. У перші 8 місяців повномасштабного вторгнення в області тривали бойові дії. Частина громад перебувала в окупації. Протягом цього часу ворог навмисно нищив обстрілами підстанції та виводив з ладу обладнання під час відступів. Найбільшої шкоди нині наносить в районі Очакова.
Це ворожі обстріли з Кінбурнської коси, це пошкодження декількох високовольтних підстанцій, в тому числі потужних силових трансформаторів.
Після деокупації Снігурівки та довколишніх сіл енергетикам доводилось працювати в стислі терміни, щоб повернути до осель людей електрику якнайшвидше.
Роботи проводилися на швидкоруч, з наявних матеріалів, бувших використаннях. Тому для повноцінного відновлення необхідно проводити додаткову реконструкцію і модернізацію наших мереж.
Нині така модернізація триває по всій області. В першу чергу енергетики відновлюють потужності в громадах, що найбільше постраждали від атак росіян.
Завдяки міжнародним гуманітарним фондам з координацією Міністерства енергетики було придбано необхідні матеріали для відновлення електромереж та спецтехніку, повнопривідний автопідйомник, за рахунок якого бригади розподільчих мереж Миколаївобленерго можуть якісно і в короткі терміни виконувати монтажні роботи.
Ця підстанція весь час перебувала на лінії вогню. Через постійні обстріли майже все обладнання неодноразово було ушкодженим. А люди по кілька діб залишались без світла. Це понад 5,5 тисяч споживачів. Енергетики лагодили ці мережі, буквально ризикуючи життям.
Проблем було дуже багато, по термінам дуже були для ремонту стислі терміни, а для допуску треба було брати допуску військових, тому що постійно були обстріли. Нам давали дуже короткий час, годину і не більше, для відновлення електропостачання.
Нині тут вдалося частково замінити пошкоджене обстрілами обладнання на нове, втім робота ще триває.
В сьогоднішній час ми маємо можливості замінити один із трансформаторів, який був пошкоджений, на більш потужніший. Зараз виконуються ці роботи. Це нам дасть можливість більш надійно та Безпечно забезпечувати електричну енергію наших споживачів.
Наразі в Міненерго зазначають, ворог продовжує атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури країни. Ситуація в галузі складна, але контрольована.
Ми повинні розуміти, що взимку, в холодний період року, це буде ще набагато гірше. Тому ми зараз повинні сконцентрувати і сконцентровуємо всі наші зусилля над ремонтом, над відновленням і над підготовкою існуючої генерації, існуючих об'єктів енергетичних, обладнання до роботи безперебійної протягом наступного опалювального сезону.
Нині про блекаут не йдеться, але все залежить від планів ворога, каже заступниця міністра енергетики. Тому для сталої роботи об'єктів критичної інфраструктури потрібен захист.
Намагаємося, звичайно, захистити. Це і фізичний захист, це і протиповітряна оборона. І ми зараз в щоденному діалозі з нашими партнерами щодо необхідності захисту додаткового у вигляді протиповітряної оборони саме для енергетичних об'єктів, тому що нам всі допомагають, ми самі вкладаємо, як я вже сказала, багато ресурсів туди і дуже зацікавлені всі в тому, щоб ці об'єкти не були одразу ж зруйновані росіянами.
З березня 2022 року енергогенеруючі компанії України отримали 16 тисяч тонн гуманітарної допомоги з 36 країн світу. А до фонду підтримки енергетики протягом 2 років його роботи надійшла допомога від партнерів у розмірі 540 мільйонів євро. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».